Онлайн-екскурсія стежинами рідного міста. Вас вітає перлина України, металургійний комбінат ArcelorMittal Кривий Ріг. Діяльність підприємства охоплює весь виробничий ланцюжок від видобутку руди до сталевої готової продукції. Давайте переглянемо, як гуртується сталь. В конверторну піч засипають металобрухт та допоміжні суміші. І тут, в печі, відбувається магія варіння сталі. За цим процесом спостерігає професійний сталевар, який визначає ступень готовності продукту. Готова сталь переливається в спеціальні великі ковші. Далі сталь формується в прямокутні великі, дуже важкі злитки. Потім вони потрапляють на прокатний стан, де ці великі злитки за допомогою валків та роликів перетворюються в довжелезний, тоненький сталевий струмок, який промисловими ножницями нарізають на рівні маленькі бруски. Далі ці металеві бруски охолоджуються на холодильнику для подальшого використання в промисловості нашої країни та всього світу.